Поле крилося туманом, у тумані, на могилі, як то поля похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я й не буду знати, як зовую тебе. Дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимусь до самого неба. Й долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Пішла полем riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала.
Були собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили. І от діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнят пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу, всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима.
І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи гарненько, в білих сорочках. Сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темній гаї.
Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже збираються до Бога? Та хто в далеку дорогу їм добре коней запряже?
Що ж нас те поховає? А хто нас те поховає?
Са...
Як думаєш?
Сама не знаю. Оце все міркувала, та й собі так думаю.
Одинокий, сестра,
Одинокі, зостарілись, кому настарались добра цього?
стояли вже.
Івані лишень, ти чуєш? Щось плаче. У нас за воротьми. Мов дитина. Побіжімо лишень, подивимось.
І разом с...
Дав, щось воно й буде.
І разом схопились та до воріт.